Які авто купувати в двадцять четвертому році? Сьогодні ми поговоримо саме про це, тобто який автомобіль вибрати, щоб він не падав в ціні, був ліквідним і, звичайно, його можна було швидко перепродати. Саме такі автомобілі ми зібрали в сьогоднішньому нашому випуску і про них поговоримо. І почнемо ми, як не дивно, з Audi. Саме з трьох представників Audi. Це Audi A чотири, Audi Q п'ять та Audi Q сім. Але тут також є уточнення. Якщо ми беремо Audi A чотири, то це B дев'ять кузов, п'яте покоління від сімнадцятого до дев'ятнадцятого року. Яка ситуація з цими автомобілями? Саме такі авто ми в дорестайлінгу, це дорестайлінг, пам'ятайте, тому що рестайлінг там а, з дев'ятнадцятого-двадцятого року пішов, ми привозимо в середньому за двадцять-двадцять дві тисячі доларів. А от в нас нормальні хороші варіанти на вторичному ринку України, як ви можете бачити, продаються по двадцять чотири-двадцять шість тисяч доларів. Тож ось ця вигода одразу на купівлі а, саме варіанту з Америки дві-чотири тисячі доларів, але при тому саме ці автомобілі постійно поновлюються на вторичці, постійно зникають, тобто їх купують і знову поновлюються. Цей автомобіль не втрачає своєї актуальності, тому що це Audi, це найпопулярніший седан Д-класу, який хочуть усі, погодьтесь, тому що в кожного з нас було ось в тому самому списку автомобілів, які ми хочемо купити, була ця Audi A чотири в B дев'ять кузові. Далі йдемо по Q п'ять. Q п'ять в нас буде вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, друге покоління, це в нас теж дорестайлінг, ми привозимо такі автомобілі в середньому за двадцять п'ять-двадцять вісім тисяч доларів. Взагалі, якщо ми поговоримо трішки саме про цей кросовер, про це покоління, то він трошки полегшився порівняно зі своїм попередником, він став більш маневренішим. До речі, всі ті, хто їздив саме на другому поколінні до рестайлінгу Q п'ять, кажуть, що він максимально потужно входить в повороти. Так, ми чуємо трішечки ось це хитання, але спеціально воно так зроблено, тому що там йде комбінація повного приводу, який ви ледь-ледь відчуваєте, але при тому він виконує свої функції і, звичайно, облегшеного кузова. Саме такі варіанти, як я сказав, ми привозимо за двадцять п'ять двадцять вісім. Вони не втрачають в ціні, тому що, як ви можете подивитись, взагалі навіть по нашим відео на YouTube, Audi Q п'ять замовляють постійно. Це крутезний кросовер, міський кросовер, який можна використовувати і поза містом. Але якщо ми зайдемо на вторичку, то там справжні корчі, ну реально сильно биті автомобілі, на них старт йде двадцять шість двадцять сім тисяч доларів. Тобто, якщо в нас двадцять п'ять двадцять вісім це під ключ відремонтований хороший варіант з навісними пошкодженнями, то сильно биті автомобілі, які ви не знаєте, як привезли, хто їх привозив, яка там історія автомобіля, можливо, вам не покажуть Carfax, або, можливо, вже зробили якісь допремонтні роботи по ходу, коли автомобіль вже був в Україні, ви цього не знаєте. І саме за такі варіанти просять двадцять шість.
шість двадцять сім тисяч доларів. А якщо ми будемо шукати хороші варіанти, які все ж таки, давайте погодимось, присутні на вторичці, то вони, звичайно, космос по ціні. І, звичайно, к'ю сім від сімнадцятого року. Саме на сімнадцятому році ми з вами, до прикладу, зупинимось, покажемо саме на цьому році приклади по ціні вторички та Америка. Але при тому вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий рік – це теж найсправжнісінький ліквід. Чого? Цих автомобілів багато на вторичному ринку України, але хороших варіантів на вторичці дуже мало. Це повнорозмірний позашляховик від компанії Audi. Він славиться вже своєю репутацією не перший рік саме в Україні. Українці його полюбляють, на нього ціни не скачуть, тобто вони як фіксуються, так і залишаються. При тому ми бачимо, що доповнюється вторичка ще, ще, ще варіантами. Але чому вони не продаються? Тому що саме ці варіанти, вони не в найкращому стані. Є варіанти, які вже привезли в Україну, тут відремонтували, але погодьтесь, купувати те, що ви не бачили, як відремонтовано, не знаєте, що там було, які були проблеми, і не завжди знаєте історію цього автомобіля, але, можливо, якщо навіть знаєте, не знаєте, що відбувалося вже в момент, коли він приїхав в Україну. Ось така ситуація в нас з к'ю сім. І якщо говорити про ціни, ми привозимо зі Сполучених Штатів Америки к'ю сім від сімнадцятого року від двадцяти двох тисяч доларів. А тепер подивіться, що відбувається на вторичці. Ми беремо сімнадцятий рік, я акцентую на цьому увагу. Нормальні варіанти на вторичці починаються з сімнадцятого року від двадцяти восьми тридцяти тисяч доларів. Тобто ми одразу розуміємо, по ціні це вигода від п'яти до восьми тисяч доларів спокійно при пригоні. І це тільки сімнадцятий рік, наголошую. І саме в варіанті зі Сполучених Штатів Америки ви будете на сто відсотків впевнені в пробігу, в пошкодженнях, ви будете розуміти стан автомобіля, його історію, як він обслуговувався, в чому там є проблеми, якщо вони є, і в чому проблем немає, на чому треба акцентуватись при продажу, ви так само будете знати. І наголошую, від двадцяти двох тисяч доларів сімнадцятий рік з Америки, двадцять вісім тридцять вторичка України. Так, йдемо далі. Ми ще по нашим німцям не закінчили, адже є ще крутезних два варіанти, які точно підпадають під топ авто, які можна купувати в дві тисячі двадцять четвертому році. Це бі ем дабл ю, бі ем ве ікс п'ять в джі нуль п'ять кузові та бі ем ве ікс сім в джі нуль сім кузові. Давайте поговоримо про них, чого вони з'явились в нашому топі. А, до прикладу, четверте покоління бі ем ве ікс п'ять в джі нуль п'ять кузові від дев'ятнадцятого модельного року. І саме можна привезти з Манхейму, з закритого аукціону цілих автомобілів, повністю ціле авто. І чому саме цей автомобіль? Тому що, по-перше, коли почалося серійне виробництво джі нуль п'ять кузова, попередник еф п'ятнадцять був знятий з виробництва. Все, їх більше не випускають. Чому? Тому що Цей автомобіль став максимально популярним. В ньому є все по комплектаціях, по системах безпеки, по новому дизайну, по новому підходу до двигунів. В цьому автомобілі є все, і такий автомобіль можна купувати максимально вигідно. Таких варіантів не супер багато на вторичному ринку України. Я нарахував приблизно двісті-триста варіантів на всю Україну. А ми можемо привезти ось такий цілий варіант з Манхейму за сорок вісім п'ятдесят п'ять тисяч доларів, коли ось тут у нас, подивіться, низ ринку шістдесят тисяч плюс за биту автівку. шістдесят тисяч плюс. Тобто ви подивіться одразу різницю в ціні. Ми порівнюємо зараз битий автомобіль за шістдесят тисяч плюс і повністю цілий під ключ за сорок вісім п'ятдесят п'ять. При продажу, коли ви бачите, що у вас хороший цілий варіант зі Сполучених Штатів Америки, при тому ви все одно отримуєте історію автомобіля, звичайно, цілий варіант продати ще швидше. сто відсотків. І саме ці варіанти через їх популярність не втрачають зараз в ціні, тому що джі нуль п'ять кузов зараз хочуть усі. І, звичайно, бі ем ве ікс сім в джі нуль сім кузові. Також від дев'ятнадцятого року з Манхейму. Про ці автомобілі, до речі, ми розповідали в нашому топі. Ось тут можете подивитись, там цікаво. Так, ці автомобілі в джі нуль сім кузові з Манхейму від п'ятдесяти восьми тисяч доларів привозимо ми. Наш низ ринку на ікс сім в джі нуль сім кузові від шістдесяти п'яти до шістдесяти семи тисяч доларів. Вигода сім-дев'ять тисяч доларів одразу при замовленні зі Сполучених Штатів Америки. А ось історія по ліквідності, по а, вигоді їх купівлі та перепродажу тут у нас в Україні ідентична до джі нуль п'ять. Тому я думаю, тут ми не будемо загострювати о, увагу, але при тому подивіться, супер крутезні нові автівки, повністю цілі зі Сполучених Штатів Америки, з повноцінною історією та пробігом, який не крутили. Це крутий варіант для того, щоб на такому автомобілі не тільки їздити, а ще й заробити. А зараз буде ще набір різних автобрендів, які ми по крупинкам ось так от дістали, і зрозуміло, що саме ці варіанти – це оці діаманти, які треба додати в цей топ купівель саме в двадцять четвертому році. І почнемо з Cherokee дев'ятнадцятий двадцять перший рік. Подивіться на цей автомобіль. Це новий кузов, шістнадцять-двадцять тисяч в середньому ми привозимо дані автомобілі, і в нас на кожній комплектації ось такого Cherokee від дев'ятнадцятого до двадцять першого року зазор дві-три тисячі доларів. Тому що, як ми можемо порівняти, тут треба порівнювати окремі комплектації саме Cherokee, то на кожній комплектації порівняно зі вторичкою дві-три тисячі доларів. Мені здається, саме з Cherokee це грає найбільшу роль ось ця ціна. Ціна, за яку ви купили, ціна під ключ і потім продали. Тобто це автомобілі, які теж зараз вигідні, ліквідні. Cherokee дуже багато зараз в Україні.
Безліч варіантів, як їх ремонтувати саме тут, безліч запчастин на ці автомобілі. І, звичайно, просто зараз люди зрозуміли весь кайф Cherokee, всю прохідність чотири на чотири Cherokee, двигун Cherokee. Все це грає на те, щоб зараз цей автомобіль купувати, перепродувати в Україні і заробляти саме на Cherokee. Volvo ікс сі дев'яносто, шістнадцятий плюс рік. Також не проходимо повз цей автомобіль. Взагалі він визнаний в своєму класі найкращим автомобілем. Якщо я не помиляюсь, також в шістнадцятому році отримав він, е, цю премію. Це новий кузов, він також може привозитись з Манхейма. Нагадаю, з аукціону, е, закритого аукціону цілих автомобілів. Він везеться в двадцять п'ять двадцять шість тисяч доларів. А ось тут ви просто подивіться, в нас биті низ ринку, старт від двадцяти п'яти до двадцяти шести. Тобто з Америки ви отримуєте повністю готовий варіант під ключ, тут ви ще потім вкладаєтесь в ремонт. Але для чого вкладатись в ремонт, якщо з Америки ми привозимо двадцять п'ять двадцять шість, тут двадцять п'ять двадцять шість, давайте додамо мінімальний ремонт в дві тисячі доларів, це двадцять вісім двадцять дев'ять тисяч доларів, і це вже ви продаєте автомобіль навіть не в нуль, це ви продаєте з а, зменшенням ціни в тисячу доларів, але погодьтесь, навіщо, якщо є ось такі варіанти? Вольво цінуються в Україні. Так, їх менше на дорогах України, їх і менше на вторичці представлено, але при тому а Volvo вже себе зарекомендував як бренд, який точно розбирається в кросоверах. Звичайно, ми можемо говорити про безпеку, всі знають про безпеку Volvo і так далі, але для чого говорити про те, про що всі а, знають? Якщо ви хочете в нас, ну, живий автомобіль, це від тридцяти тисяч доларів плюс. А це, якщо ми порахуємо, п'ять-шість тисяч доларів зазору порівняно зі Сполученими Штатами Америки. Давайте, якщо ми ще трішечки додамо, там, ну, до прикладу, тисячу доларів в продаж цього автомобіля для того, для того, щоб його привести взагалі в ідеал, за декілька тижнів ваш варіант на авторія заберуть. Чому? Їх мало, вони цінуються, за ними полюють, але ціни на них, ну, трішечки великуваті, погодьтесь. І куди ж ми без Тігуана? Але тут уточнення. Так, це практичний автомобіль, який дуже полюбляють українці від чотирнадцятого року, якщо ми візьмемо Тігуан. Але зараз, якщо ми говоримо про ліквідні автомобілі, які виходять вигідно по ціні, які можна швидко перепродати, звичайно, автомобілі, які в своїй ціні не втратять, то це новий кузов Тігуана від двадцять другого року. Від двадцяти п'яти до двадцяти семи тисяч доларів ми привозимо даний автомобіль під ключ, а ось ціни на авторичці починаються в нас від тридцяти тисяч доларів. Чому новий Тігуан – це максимальний ліквід? Чим молодше автомобіль, тим краще він ціниться на авторичці, тому що це автомобілі з маленькими пробігами. Саме Тігуан в новому кузові – це автомобіль, який став набагато функціональніше, це автомобіль, який став набагато якісніше, погодьтесь, ну, тому що в кожному автомобілі є свої слабкі місця, є свої шрами. В цьому Тігуані шрамів мінімум. Цей е, Тігуан в новому кузові, він зараз також не сильно такий, знаєте, популярний, тому що їх ще менше трошки завозять, немає ось цього, знаєте, перенасичення вторички. І в, саме в цей момент, саме в цьому році можна класно заробити при перепродажі саме Тігуана в новому кузові від двадцять другого року. І, звичайно, ми не можемо забути про Mercedes G L C від шістнадцятого до дев'ятнадцятого року. Максимально популярний автомобіль саме у нас в компанії, його дуже часто замовляють. І, як ми бачимо, дуже багато таких варіантів саме на вторичці, але про перенасичення тут ми не будемо говорити, тому що Mercedes – це в першу чергу якість. Якщо ви підходите до купівлі Мерседесу, ви повністю перевіряєте цей автомобіль, ви повністю слідкуєте за тим, щоб все було нормально з двигуном, щоб не було задирів, ви дивитесь, що там по інтер'єру, по екстер'єру, в якому стані сам кузов і все, що з цим зв'язано. От шістнадцятий-дев'ятнадцятий рік ми привозимо від двадцяти трьох до двадцяти восьми тисяч доларів в середньому. А низ ринку, на якому продають, ну давайте не будемо лукавити, одразу скажемо, продають по низу ринку повний шлак, повний корч. І от саме такі ціни на Mercedes G L C. Це двадцять п'ять-двадцять шість тисяч доларів за повний корч, повний тотал або автомобілі, які несуть в собі безліч подарунків. Подарунків у вигляді чогось проблемного, подарунків у вигляді чогось такого, знаєте, типу, ой, пробіг трішечки скрутили, нічого страшного. Ні, це страшно, треба замовляти зі Сполучених Штатів Америки Мерседеси, тому що пробіги на них крутяться. Дай Боже, якщо ми навіть візьмемо старіші моделі, коли постійно, знаєте, ось цю історію, п'ятсот тисяч кілометрів, все нормально, але пробиваємо, дивимося, що було там декілька років тому чотириста шістдесят, потім стало двісті вісімдесят, а потім, звичайно, відновили до п'ятисот тисяч. Ні, Mercedes G L C шістнадцятий-дев'ятнадцятий рік, максимальний ліквід, просто подивіться, що з ним зараз відбувається на вторичці. Хороший варіант, який розбирають, який обирають і який ми також привозимо в двадцять три двадцять вісім тисяч доларів, коли тут корчі продаються двадцять п'ять двадцять шість. І фінішуємо ми з максимально, знаєте, нестандартним варіантом, як ви думаєте, але я його сто відсотків сюди додам. Це максимальний ліквід, за ним також полюють. Це Toyota Venza. Так, друзі, вам не почулось, це Toyota Venza, але гібрид. І ось подивіться на неї. Це новий кузов від двадцять першого року. Від тридцяти двох тисяч доларів ми привозимо даний автомобіль. Його, звичайно, інколи, знаєте, обирають на чаші ось цих вагів разом з рав чотири. Але цей автомобіль максимально потужний і набагато цікавіше, ніж рав чотири. І Venza вона вище класом, це сто відсотків.
По грошам це однакові автомобілі. рав чотири інколи навіть дорожче. А ось е, Venza – це той самий автомобіль, за яким полюють, тому що там все максимально надійно. Це е, високий клас автомобіля. Гібрид – це той самий автомобіль, ті самі акумулятори, та сама батарея, як на Пріусах, які проїжджають, пам'ятаєте, ці Пріуси, які на вторичці продаються, там, мені здається, навіть є мільйон кілометрів пробігу, але батарея тримається, все окей. Так, там надпотужні батареї, саме в цій Вензі, їх дуже мало на вторичці, але ми такі автомобілі привозимо, нагадаю, від тридцяти двох тисяч доларів, а ось старт ринку в Україні від тридцяти п'яти тисяч доларів. А середина, тобто нормальні, хороші варіанти, які можна обирати, сорок тисяч доларів. Ось і все, друзі. Закінчився наш топ автомобілів, які вигідно і треба купувати в двадцять четвертому році. Як я вже казав, ми по крупинкам зібрали все те, що вам допоможе не тільки отримати класний варіант автомобіля, але й ще й на ньому заробити. Тож, якщо ви хочете дізнатись, можливо, прорахунок по якійсь з сьогоднішніх моделей, без питань, там в описі під цим відео є посилання на наш чат-бот, в якому ви зможете собі обрати варіанти одразу з цінами під ключ вже в Україні, вирішити, який варіант саме хочете ви. І якщо у вас, звичайно, є якісь сумніви, просто зайдіть на вторичку і подивіться, що робиться там. Замовляйте зі Сполучених Штатів Америки краще. Це хороший вибір. А звичайно, що хороший вибір – це після перегляду цього відео поставити вподобайку, написати коментар, звичайно, підписатись на канал. А ми з вами вже по традиції зустрінемось в наступному випуску.